Подивимось, про що він мовчить, що він тобі не договорює, що ми маємо з тобою знати для того, щоб ти могла швиденько вирішити цю всю ситуацію. Отже, мовчить про сімірку мечів і про сімірку пентаклів. Він не говорить тобі про те, що е, на його роботі, де він працює, де він дуже багато всього робить, де він дуже зайнятий, він незадоволений тими грошима, які він заробляє. Ну, можливо, ти про це знаєш, але тут він не говорить тобі про те, що він планує звідтам піти, але не просто піти, він планує там щось наробити із розряду щось вкрасти, щось заподіяти якоїсь такої шкоди, після якої, а ну давай подивимося, чим це все для нього закінчиться. Може закінчитись тюрмою. Одним словом, слідкуй за ним, якось керуй процесом його думок, тому що він збирається робити там в себе на роботі, де він дуже йому не подобаються ті гроші, які він заробляє, збирається там робити якусь вечеринку з последствиями. Так, а ну для тебе чим це все закінчиться? Печаллю. Одним словом, контролюй його, бо будеш плакати.